Сама суть. У моїй ситуації зараз, коли кінчився табак, от опять же ж, бачите, я, я все чітко розрахував. Мені хватило тютюну сьогодні на один денний покур, в принципі, як я і планував. І дружина ввечері мала б привезти. Але, правильно, дружини нема, дружина не привезла. Так, ну, що я вам скажу? Не хватило. І що робить? Трошечки не хватило, трошечки. Знаєте, що ми в таких ситуаціях робимо? <laughs> Лучше вам не знати. Поэтому я вам не буду нічого казати. Воно вам не потрібно травмувати себе. Да? Да. Так, все, можна ставити вуглі. Тут я все зробив, все окей. Це на смітник, це на смітник, руки всі. Так, достав картошку, ставлю углі. І зараз ми зважимо, що яка порція вийшла. Цікаво ж мені все-таки. Так, жирок можна вилити, зараз буде пізда. Ух! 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 Ух і ах. Нормально. Вилили. Так, углі на базу. Я вже собі чайок зробив. Блядь, прикиньте. Коротше, були в маркеті. Побачив е, чай Мономах. І, блядь, щось мене так в детство в'їбало, захотілось хана. Купив собі зеленого Мономаха, кайфую тепер. Насолоджуйся ти мною. Так. Беремо пусту тарілку. Таку, таку красиву така, бачите? Ой, яка красива. Так, оттарюємо її. М, Так, тарілка п'ятсот дев'яносто п'ять грам. І ставимо. Піздець. Піздець, така порція, їбать, велика. І тільки триста грам. Блять. Шок контент. А так багато кидав усього. Охренеть просто. Але ще можна додати капусти. Правильно? Правильно. Сука, вже жре мою їду. А, ні, показалось. Так, і капуста кисла. Санча називається.